Я не вірю в стосунки на відстані. Типу, ніколи не ведіться на це.
Головне продовжувати любити те, чим ти займаєшся. Ну, 90% всіх моїх друзів — це тих, яких я знайшов на орієнтаційній сесії.
Якщо дівчина запросила на побачення, це вже унікальний випадок.
Так, загалом.
Да. А таке буває?
Скільки разів вас дівчина
Мені платили за маршрутку.
Серйозно?
Ну, я ж приїхав з Тернополя, там все в карточках.
Привіт, це UCUBlog і це Drama Talk. Кожного разу ми будемо запрошувати трьох студентів УКУ, давати їм певні теми на обговорення, які найбільше хвилюють наших студентів і загалом молодих людей у їхньому 20-річному віці. Які ж відповіді вони дали, давайте поглянемо. І перше питання, яке запитують люди: підкажіть, як ви шукаєте роботу, де знайти таку, яку можна поєднати з навчанням, крім вакансій УКУ, де знайти таку дистанційну роботу?
Ти маєш роботу?
Я на себе працюю, можна сказати. Ну, от, наприклад, якщо брати мій випадок, це з блогерством, що пов'язане, це, ну, знову ж таки, ти сам себе, можна сказати, створюєш, ти сам створюєш те, чим ти хочеш займатися, враховуючи те, от, наприклад, чим ти цікавишся. Так само я знаю багато фотографів, що на себе працюють, знову ж таки, шукаючи клієнтуру на цьому самому там інсті, тіктоку. Тікток шикарний, наприклад, для пошуку. Якщо ви творча людина, особливо якщо творча людина, я думаю, це один з найкращих способів, коли ти починаєш, можна сказати, своє хобі перетворити як на заробіток. Головне дуже, дуже, навіть не знаю, як це правильно назвати, щоб потім це рутиною не стало. Головне продовжувати любити те, чим ти займаєшся. От можна так сказати.
Окей, я що скажу? Ну, тут говорили за творчість. Ну, дефолт, напевно, це англійська. Тому що, ну, в УКУ тупо всі знають, певно, англійську. І, відповідно, ну, окей, але...
Ну, я не погоджуюсь, дуже багато людей. Ну, залежно про який рівень ми говоримо.
Та, ні, я в загальному. В плані, що, певно, перша робота тут дуже великої кількості людей це є викладання англійської або просто, наприклад, щось профільне, там, не знаю, математика або ще щось. А на рахунок себе, ну, я, наприклад, знайшов по знайомству. У мене, наприклад, до нас приходив проект, його менеджила ніби компанія зовнішня, мій одногрупник подався до них, він стажувався, потім його працевлаштували. Він сказав, що шукають ще одного. Я такий, все, новий рік, нові зміни. Я написав і, ну, мене захайрили. Так.
Окей, маємо наступне питання. Воно насправді вже не настільки веселе, але воно доволі <laughs> важливе, і тому люди про це питають, і дуже багато питань про це.
Давай.
Дуже люблю кожну спільноту, але інколи тут почуваюся самотньою і відчуваю, що немає своєї компанії. От не розумію, це ок чи не ок, і чи справа лише в мені.
Мені здається, тут треба зразу проводити межу в тому плані, що є жорсткий контраст. От, типу, от людина, яка вже тут закінчує цей університет, я можу сказати, що є жорсткий контраст між людьми, які живуть в колегіумі, які не живуть в колегіумі.
О, якраз за це теж хотів сказати.
Та, що от, ну, для мене це просто це два різні всесвіти. Тобто люди, які тут живуть, вони, ну, так чи інакше, вони в якомусь цьому середовищі варяться, все одно ти там маєш сусідів по кімнаті, вони мають друзів, там пішли на якусь там пиво випити, щось таке. Ну, воно все одно якось будує ці зв'язки. А люди, наприклад, які Не живуть тут, вони дуже ізольовані, вони взагалі не в контексті того, що тут відбувається, і це сумно.
Ну, якраз може, як львівський тоді сказати, <laughs> що ну, для себе, наприклад, найбільше відкриття було це орієнтаційна сесія.
Ну, давай.
Наприклад, ну, от якщо зараз подивитись, ну, напевно, 90% всіх моїх друзів — це тих, яких я знайшов на орієнтаційній сесії, бо я тоді був їхнім ментором, а здружився з ними, і, ну, тепер ми з ними дружимо. Навіть зараз вже вчимося, можна сказати.
Олежик, як спілкуються на ФПН, ну розкажи.
Так.
Як зводити друзів на ФПН?
До речі, та. <clears throat> Ну, я ж...
А вони спілкуються?
Що-що?
Це теж чи як коли, так.
Та я коли, та. Там просто є такі секти ФПН, поділені на два, які похожі на ЕПшників, які похожі на ФПНщиків. Ну, я скоріше тих, що ЕП на ЕПшники.
Окей, наступне питання. Якщо дівчина перша запросила на побачення, значить платить вона, чи він, чи 50 на 50?
О, май. Якщо дівчина запросила на побачення, це вже унікальний випадок.
Загалом.
В суспільстві прийнято не кликати на перше побачення, а кликати на першу прогулянку.
Так.
І там та, або на першу каву.
На першу каву.
Перша кава.
<laughs> Та-та-та.
Тобто і воно трошки інше, трошки по-іншому.
Ну це, але концепт той самий, просто назва помінялася, ну, тобто.
Ну, концепт той самий, так. Змінили просто назву.
Ну, звісно, платить вона, купляєте.
А взагалі жінка має заробляти гроші, щоб отримати чоловіка, ну якби.
Та. От, ну, якщо ти, наприклад, десь доїжджати треба, ну, раз вона тебе запросила, вона має оплатити твоє таксі, ти маєш. <laughs>
Причому люксовий клас, комфорт.
Та-та-та. Та-та-та.
Знаєш, мені дуже смішно, бо я тебе раз запросила і заплатила за маршрутку, тому
Ну, ти молодець, молодець.
Ну, буржуйка, ну.
Ти молодець.
Ну, та все.
Ну, до речі, мені теж платили за
Шугар мамі.
Що-що?
маршрутку. Мені платили за маршрутку.
Серйозно?
Ну, я ж приїхав з Тернополя, там все в карточках. І по кишені готівки нема, все, кажу, перша прогулянка, маєш 20 гривень, і все.
Ну, до Львові такі технології ще не дійшли, не дійшли. Ні, насправді я думаю, що...
І
Ну, по-перше, дівчата, які запрошують на перші побачення, мені здається, які проявляють ініціативу, це вже, типу, це вже достойно поваги. Ну, бо зазвичай, не знаю, зазвичай це важко. Ну, це важко для обох сторін, типу. Але на чоловіках, мені здається, є певний такий, знаєш, груз очікувань, тобто, що він має це зробити перший крок. Тому якщо дівчина робить перший крок, і це вже, типу, супер. Це вже вартує, знаю, піти на ту каву, на той пляцок, що би там не було, може на банку рево, не знаю. Залежно, що вона полюбляє пити.
Є коментар однієї дівчини: фігово, голова забита однією людиною. Як дізнатися у хлопця, чи є у нього взаємні почуття, чому це так складно?
Давай, давай, ти мусиш вирулити.
я затупив питання ще раз, будь ласка. Я не знаю, якщо чесно, що в таких ситуаціях робити, але мені здається, просто ловити можливості комунікувати. З нею, умовно, вона кидає сторіс, ти відповідаєш. Бо тому що писати привіт — це крінж, я не знаю. Коли, ну, якщо вона публічна, ну, то вона, наприклад, досить соціальна людина, вона кидає пости, ти відповідаєш на сторіс, у вас починається коннект, ну, вже якісь є, не знаю.
Але головне, щоб це не, знаєш, не закінчилося якось так, типу, ти написав, <laughs> а потім якийсь момент ми, типу, дійшли до моменту, коли нема що продовжувати розмову, ну куди?
Ні, ну ні, то це про те, що умовно, це сторіс це як не тригер для розмови, тобто це не напряму.
Ну та.
Тому що коли ти пишеш чітко привіт, ну це такий, знаєш, ага, все, я йому точно потрібна. Та ні, так теж
Лайкнути сторіс і очікувати.
Поки сама хай сама пише, хай
ні. Та.
Та-та-та.
Здається, знову стрибаю з стосунків у стосунки. Це дуже зле.
Людина, яка написала це питання, куди ти там його написала, дякую тобі. Це Олег задумається <laughs> над своїм життям.
Ні, в цілому, я думаю, що це відчутно, і в плані, якщо у вас все не клеїться, ви просто продовжуєте стосунки по звичці, це не ок. Тобто, ну, якщо ти хочеш продовжувати, то, напевно, не варто розходитись, я так думаю. А вже як розходитись, то тут треба добре думати перед тим, як сходитись назад. Відповідно, не треба оце, типу, бо я цього не викупаю ще з дитинства, коли оце мутки, тємки, коли вони за місяць розходяться, напевно, 30 раз, там прям просто всьо.
Третій. Бо він не захотів заплатити за тебе.
Та, ні, або він тебе проігнорив, все, розходимось, він мене не, ну, він за мною не дбає. Ну, тобто, в серйозних стосунках ви ці всі моменти прокомуніковуєте, і таких проблем немає. Тому, от, думайте головою трохи, і все, і проблем би не мало би бути.
Хочу жити з нею, але стосунки на відстані. Просто такий коментар.
Я не вірю в стосунки на відстані. Типу, ніколи не ведіться на це. Це не працює. Якщо є варіант якось уникнути цієї відстані або працювати так, щоб її зменшити, ну, з часом, можливо, не зразу, то робіть все можливе. Якщо дійсно вам потрібні ці стосунки, якщо ви відчуваєте, що ця людина дійсно вартує цього, то робіть все можливе, щоб цієї відстані не було, або її зменшувати, бо не працює на відстані нічого, типу. Все.
Боже, жінки, говоріть чоловікам компліменти, ми їх досить рідко отримуємо, але це надзвичайно приємно.
Я хотів би сказати, що та, дійсно, чоловікам це приємно. Я думаю, хлопці погодяться, що...
Я пам'ятаю абсолютно, мені здається, 2 чи 3 рази казали комплімент, я їх просто пам'ятаю майже всі, так що цей.
Та, тому не бійтеся говорити компліменти, це насправді дуже приємно, і ви можете не лише підняти людині настрій цим, <laughs> а й, можливо, ваш комплімент зробить щось, буде означати для людини щось набагато більше. Ось, і так, може це буде початок чогось дуже прикольного.
Якщо ви хочете, щоб чоловік запам'ятав вас на все своє життя, назвав дитину в честь вас і набив татуїровку на всю спину з цим компліментом, говоріть компліменти частіше.
Побажання нашим телеглядачам.
Наші любі YouTube, Telegram і Instagram глядачі, ми бажаємо вам любити, бути любимими, менше зациклюватись на непотрібним вам людям і ставитись до життя краще, спокійніше, полюбити себе, і тоді життя, люди навколо полюблять вас, і менше паритись всім навколо. Зосередьтесь на собі, і буде вам щастя.
Амінь.
Не комплексуйте, не заганяйтесь на пустих місцях, підтримуйте Збройні Сили України всіма можливими способами. Це дуже важливо. І менше накручуйте себе. Боже, вам по 20 років. Не треба цей, там, а може комусь і менше. Ну, типа, не треба занадто сильно максимізувати і драматизувати стосовно цього.
Любіть себе і вас полюблять.
Що вимкнулася камера?
Вимкнулась камера?
А на якій хвилині вона вимкнулася?
На 20. Ну, тільки що кажу.
А, тільки що, окей.
Так.
Все.
То можна буде потім склеїти.
Добре, ми можемо добити на цю теоретично.
Так.
Чекай, а вона просто розрядилась?
Так.
Скільки вона ще є на цій зарядці?
Що?
Ти можеш подивитися, скільки ще на цій?
Тут повно, блін, я це теж заряджав.
А, тут є повно.
Там, типу,